І так, <laughs> мої плани то щось фантастичного. У мене зараз 22:57, як ви бачите, я ще не сплю. Це як от щось скажеш, що от хочеш щось робити, то обов'язково щось буде, що ти не зробиш цього. У мене проснувся Ілюша, поки туди-сюди. Я от тільки що зняла макіяж, добре ж хоч волосся мене рятує, розпустила і, знаєте, як завжди з укладкою, ну все. Можна красиво йти спати. Ну, але факт залишається фактом, що до 23-ї я не засну за 3 хвилини, думаю, це нереально. Я там в попередньому шорс так голосно сказала, зарядку зранку робити. Так ні, люди, не лякайтеся. В моєму розумінні зарядка – це йога, в моєму розумінні спорт – це йога, в моєму розумінні максимальне, що я можу піднести <laughs> своє м'яке місце, це йога. <laughs> Тільки повільний темп, тільки в спокої і в певному режимі. Жодного зайвого руху.